Ну і куди без наших улюблених нічних сорочок, тим більше, коли вони теплесенькі, на баєчці. Слухайте, дівчатка, вчора хотіла, як то кажуть, пофреюватися чи як там пофасонити. Я щось покупалася, помила голову ще. І потім думаю, вдіну, у мене така красива комбінація. Ось, але вона, знаєте, з типу підшовки, з гіпюром. Я вділа, ну поки я добігла до ліжка, кажу чоловіку, грій мене, мене ж, розумієте, аж судомило, настільки мені якось було холодно, некомфортно. А у мене ще є така класна стильова нічна сорочка, вона на байці, тому я знаю, що таке на байці і що таке, коли ти хочеш, типу, в красивому забігти. Тому, дівчата, зараз, як ніколи, коли на вулиці прохолодно, в квартирі прохолодно і надалі невідомо, як у нас буде, під час сну дуже важливо віддавати перевагу натуральним тканинам. Ну і, звісно, <clears throat> тут не тільки баєчка всередині, це ще 100% бавовночка. Тому ви будете закутані в тепло і в комфорт, як то кажуть, від А до Я, від верху до низу. <clears throat> Подовжені ідуть нічні сорочки, дуже красивий принт, колір. Ой, мені ця сьогодні червона, ну ви, мабуть, зараз віддасте перевагу все ж таки блакитному, там троянди, але я, коли бачу ці сердечки, таке красиве поєднання, така колаборація. Отже, <clears throat> наші нічні сорочки сьогодні під кодом НБ251, червона або блакитна. Ось так ми їх зазначили, червона або блакитна. Це у нас виробник Україна, тому підтримуємо нашого вітчизняного виробника. <clears throat> Розміри у нас, увага, червоні йдуть в розмірі від 50 до 60, а зараз далі ще уважніше, бо блакитна взагалі в супербаталі від 62-го, увага, до 72-го розміру. Ось така їхня, ось такий різновид у нас іде. В складі у нас іде 95% бавовночка і всього-навсього 5% поліестру. Вони у нас ідуть на байці всередині, дуже теплі. Будемо потім демонструвати вам ще, як вони всередині виглядають. Класний покрій, нічого зайвого, вільний покрій, красива рюшечка, так, от подивіться, ось ця рюшечка взагалі, так, знаєте, ніжно, тендітно завершує, підкреслює наш образ. Далі. Блакитна, да, небесна блакить, але в розмірах уважніше. От блакитна в розмірах від 62 до 72 розміру. Код товару не забувайте називати НБ251, червона або блакитна. Розміри червоної від 50 до 60 розміри. Дивіться, Можу зараз зорієнтувати вас те, що ви найчастіше запитуєте і любите знати, це об'єм грудей. Ой, ну ця червона якраз не знаю, я вже дивлюсь на неї і облизуюсь, дівчата, в сердечках. Отже, <clears throat> та ти що, вже падіння? Дівчата, молодці, дзвоніть, тому що вони теплесенькі, класні, і беріть одразу по дві. Не робіть помилок, тому що потім пожалкуєте. Ви поперете і будете чекати, ходити, коли вона висохне, коли, <laughs> розумієте? Ось, і потім будете згадувати мене і казати, добре, що я взяла дві. От і правда, попрала, вона ще не встигла висохнути, бо то світла нема, то опалення нема, ось, а то на вулиці вже не так швидко все просихає. Ось, і, будь ласка, зверніть увагу, що сьогодні, мало того, що вони і так по 999 гривень наші нічні сорочки, так і ще, якщо ви будете брати дві нічні сорочки, у вас буде додаткова знижка в 100 гривень. Ну і доставку ми сплачуємо за вас, тому ви на доставку принаймні не витрачаєтесь. Тому ви ще суттєво економите 200 гривень на доставці, це теж чудово, я рахую. Не забувайте називати код товару НБ251. Червона або блакитна. Тепер по об'єму грудей ще хочу вас зорієнтувати, ну зараз ще покажу вам <clears throat> трішечки. Це у нас 62-й розмір, подивіться, вона бавовночка, 95%, але 5% еластану, подивіться, вона теж трішечки потягується. А ось, хоча не так, як там, да, буває зазвичай, коли там якісь синтетичні тканини, що ти їх взяв, і вони там тягнуться. Ця сама по собі просто 62-го розміру, то вона вже така іде об'ємна, це батальний розмір, але вона теж скроєна одразу, щоб вам було комфортно, вільний покрій такий йде, красива зона декольте, так, всередині. Ой, давайте я вам ще покажу всередині, яка баєчка, дівчатка. Ну, це ж найкраще, що може бути. Я ось так, мабуть, зараз зроблю, щоб було видно. Подивіться взагалі. Злетіла моя баєчка. Подивіться на цю начинку, дівчата, то дійсно. Подивіться, біла, білосніжна баєчка, приємна до тіла, приємна на дотик. Тут все оверлочено, прострочено, все продумано. Ви будете в захваті від цієї нічної сорочки. Беріть на подарунки своїм рідним, близьким, порадуйте, от їдете бабусю, матусю, придбайте. І не забувайте, 999 гривень. О, ні! 799 гривень! Я вітаю! Ви молодці, ви телефонуєте, і тому така вартість. Я навіть не розраховувала, що на... Слухай, це на всі розміри, до речі, у мене таке запитання. Я не знаю, як ви, а я часто саме звертаю увагу в магазині, там, коли ти щось купуєш, і до 50-го там іде одна вартість, а якщо це ще й за 60-й, якщо це супербатал, і якщо взагалі 72-й розмір, то там втричі дорожче буде. А у нас, як ви бачите, 799 гривень і саме іде на будь-який розмір, тобто від 50-го до 72-го розміру в одну вартість 799 гривень. Дівчата, користуйтеся нагодою, вихоплюйте, особливо батальні розміри, не пожалкуєте.
Беріть по дві штучки, ви будете в захваті, тому що якість суперова, ось це прямо гарантую. Єдине, що підійшло вам по розміру, можу ще вас зараз зорієнтувати по об'ємах грудей, те, що ви зазвичай дуже часто запитуєте. Отже, зараз швиденько пробіжимося. <clears throat> Починаємо з нашої червоної красуні. Вона в нас в розмірах від 50 до 60, отже, на 50 розмір. Об'єм грудей йде 120 сантиметрів. Це в спокійному стані я все буду оговорювати. 52 розмір 122 сантиметри об'єм грудей. 54 розмір об'єм грудей 124 сантиметри. 56 розмір об'єм грудей 126 сантиметрів. 58 розмір об'єм грудей 132 сантиметри. Розмір 60 об'єм грудей 134 сантиметри. Далі переходимо до блакитної красуні, в яких розмірах у нас є блакитна нічна сорочка від 62 до 72 розміру. Отже, 62 розмір іде на об'єм грудей 138 сантиметрів. 64 розмір іде на об'єм грудей 144 сантиметри. Розмір 66 іде на об'єм грудей 148 сантиметрів. Розмір 68 іде на об'єм грудей 154 сантиметри. Розмір 70 іде на об'єм грудей 166 сантиметрів. І розмір 72 іде на об'єм грудей 172 сантиметри. Якщо вам цікаво об'єм і ще, можливо, стегон, довжина, рукавчик, ви обов'язково це проговоріть з операторами кол-центру. Ви можете обов'язково свої заміри спочатку вдома заміряти. Телефонуєте і проговоріть так і так, що у мене такі параметри, який краще розмір мені порекомендуєте, порадите, який краще обрати. Я вас так в середньому зорієнтувала, з якого по який у нас є, на який розмір хоча б об'єм грудей, який йде, а ви вже там далі будете обирати, який буде вам краще підходити і по замірах, і по розмірах, і по дизайну. Далі, доставочку ми сплачуємо за вас. І ви, коли приходите на поштове відділення, ви ще додатково можете роздивитися, приміряти, і тільки потім ви сплачуєте. Що дуже важливо, ви наперед не купуєте кота в мішку, ви не сплачуєте наперед, невідомо за що, кому, куди, і чи прийде, чи не прийде. У вас немає цього, так, потім вагання, ви вже захищені 100%, хто з нами давно, той вже точно знає. Ви приходите на поштове відділення, ви спочатку дивитесь, розглядаєте, якщо можна товар приміряти, ви його приміряєте, ще там поверх собі швиденько приміряли, і таким чином ви потім приймаєте рішення, так, 100%, що ага, да, ну все ідеально. Дуже часто у нас потім кажуть, що ну чому я не взяла дві? Ну така ж чудова нічна сорочка, все як я люблю, чому я не взяла дві? Тому не робіть помилок інших наших дівчат, які дуже часто потім кажуть, ой, треба було брати дві. Бо потім дуже часто або немає розміру, або немає того кольору. До речі, супербатали в нас взагалі дуже супер швидко розлітаються. Тому зараз, якщо ви там плануєте навіть на новорічні свята, там, так, на 8 березня, там он же ж скоро в нас почнуться з вами Миколайчика, Різдво, Новий рік, 8 березня, можливо, у когось день народження, а ось <clears throat> там хрестини, там родини, ну ви ж знаєте, купа тих свят. Будь ласка, зараз уже подумайте і попіклуйтеся, ось уже їдете в село до бабусі, боже, там же ж теж завжди холодно, пічку може і натоплять. Але, дівчата, як же ж вони полюбляють ось ці нічні сорочки на байці, я сама їх обожнюю. Не те, що там так про наших бабусь, вони щось та знають, розумні люди. Ну що, <clears throat> у нас тільки 3 нагоди залишається, тому поспішайте ще вихопити, щоб встигнути. А ми будемо готувати для вас наступну пропозицію.